Ось так от виглядає моє робоче місце зараз. А ось так от воно виглядало півтора роки тому. Клава за чотириста гривень, ноут за двадцять ка,
Мишка Бладі і монітор, куплений у друга за гривень чотириста.
Поступово я обновляв девайси, купив собі нову клавіатуру, зібрав компа, обновив монік, поставив все на кронштейн. Потім обновив мишку, бо Бладі для двадцять п'ятого року це не дуже якось. Навушники у мене Logitech G чотириста тридцять п'ять. Купляв їх півроку тому. Вебка у мене Hoco дісталася від мами. Мікрофон Fifine A шість V, який тримається на стяжках на Г-подібному пантографі. Далі буде румтур кімнати. Ось вхід в нашу нарнію. Справа нас зустрічає мій комп. Маленький творчий безпорядок. Прямо напроти дверей стоїть стенд з кубками. Отака саморобна підсвіточка і пару медальок. На фоні приклеєна неонова ленточка, диван, на якому я сплю, і саме робоче місце, за яким я проводжу багато свого часу. Основний монітор у мене від Acer, двадцять сім дюймів, сто вісімдесят герц, ай пі ес матриця. Інші монітори у мене від ейч пі, правий на двадцять один дюйм, а той, що зверху, на двадцять три дюйми.
Верхній монітор я купляв на O L X, і на ньому такі значки безкінечності, наче м'ятина чи щось таке.
Крісло у мене від джі ті Racer, яке я збирав на стрімі.
Esse é o Tokyo File, é o brabo da putaria.
Ладно, хватить з вас цієї крінжі, давайте перейдемо до клавіатури. Вона у мене від Keychron, а саме Keychron K два. Ось можна почути тайпінг коротенький. Він, правда, не дуже, але на стрімах я вже збираю собі на нову. Далі йде мишка Attack Shark ікс одинадцять, глайди на якій я замінив сам. Послухайте ще трішки ей ес ем ар. Коврик у мене самий простий, з білими волнами, з промо купив за гривень шістсот. Ось я і показав вам своє робоче місце. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, а якщо ні, то ні. Просто це моє перше відео, я надіюсь хоч на якусь підтримку. Па-па!